Демографічна криза в Україні. Внаслідок війни мільйони українців були змушені покинути свої домівки, і ця хвиля міграції не зупиняється. Лише за першу половину дві тисячі двадцять четвертого року за кордон виїхало двісті сорок тисяч осіб. Загальна кількість українців, що залишили країну після повномасштабного вторгнення, сягнула шість цілих шість десятих мільйона. Народжуваність у дві тисячі двадцять четвертому році значно знизилася, і тепер на одного новонародженого припадає троє померлих. Експерти прогнозують, що до дві тисячі сотого року населення України може зменшитися до п'ятнадцяти цілих трьох десятих мільйона. Для забезпечення щорічного зростання Всесвітня продовольча програма на сім відсотків до дві тисячі тридцятого року Україні потрібно додатково чотири цілих п'ять десятих мільйона працівників. Нацбанк України прогнозує, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ще сімсот тисяч українців вийдуть за кордон через безпекові ризики і погіршення умов життя. Навіть збільшення народжуваності та повернення до мирних умов не буде достатньо для відновлення здорового демографічного тренду. Також важливо не тільки повернути тих, хто виїхав, але й утримати тих, хто залишився в Україні, але розглядає можливість виїзду. Також експерти пропонують уряду лібералізувати умови для іноземців, які приїжджають в Україну для роботи, навчання чи бізнесу. Пропонується спростити процедури працевлаштування, а також зменшити вартість міграційних зборів, які роботодавці сплачують за працевлаштування іноземців. Збережи. Підпишись. Поширь.